Ваші пікніки ніколи не будуть такими, як раніше. Що треба взяти обов'язково, занотуйте собі чек-лист. Вітаю вас на YouTube-каналі «Територія мінімальних цін». Сонечко вже припікає, а отже прийшла пора пікніків. І щоб пікнік пройшов у задоволення, до нього варто ретельно підготуватися. Без якої маленької дрібнички ваш пікнік може опинитися на грані провалу, обов'язково розкажу. Додивіться цей випуск до кінця. А ще у нас для вас є шикарні подарунки, без яких на пікніку просто не обійтися. Як їх виграти, розповім вам трошки згодом, не перемикайтесь. Також хочу нагадати, що в кожному нашому випуску зашифровано промокод на знижку, щоб ваш шопінг в мережі шопінг-центрів «Територія мінімальних цін» став ще приємнішим. Ну і першим, що хочеться зробити на природі, це, звісно, розлягтись на зеленій травичці. Тож захопіть із собою каремати, вони легкі, не пропускають вологу та захищають від прохолоди, коли земля ще не дуже гарно прогрілася. Не зайвими будуть і пледи. Раджу віддати перевагу флісовим. Вони також легкі, але швидко зігрівають, якщо раптом задує вітер. Якщо ви збираєтесь ночувати на природі, вам точно знадобиться намет та ліхтарики. Потурбуйтесь про це заздалегідь. А якщо прогноз обіцяє вам яскраве сонце, не забудьте сонцезахисний крем та аптечку з необхідним набором медзасобів першої необхідності. Ну який же пікнік без перекусів? На природі апетит прокидається миттєво, тож раджу зробити заготовки в ланчбокси ще з дому. А якщо ж ви не уявляєте пікнік без багаття, смаженого м'яса і овочів на грилі, тоді не забудьте приладдя для приготування – мангал та шампури. Нагадую, сьогодні та сама унікальна можливість, коли хтось з вас може виграти ось цей набір для пікніку. Умови розіграшу, як завжди, дуже прості. Напишіть у коментарях під цим відео, без якого важливого інгредієнту не обходиться маринад до шашлику. Ми оберемо рандомно переможця та відправимо цей набір вам. Продукти і воду раджу закупити напередодні пікніка, щоб не витрачати дорогоцінний час день у день. І не забудьте посуд, щоб зручно було усій компанії. Навіть якщо ви їдете до лісу, дуже раджу захопити вам з собою в'язанку дров або вугілля. Практика показує, про це варто потурбуватися напередодні, а не під час. І пам'ятаєте, я говорила про дрібничку, без якої ваш пікнік може бути безнадійно зіпсованим? Це сірники. Якщо збираєтесь їхати на природу, у наступні вихідні от просто зараз покладіть їх у сумку. Ну а хто любить активності на природі, дуже раджу захопити з собою м'ячик, бадмінтон або будь-яку активну гру. А щоб не перетворити свій відпочинок на природі на пікнік для комах, захопіть із собою репеленти, які відлякують маленьких ненажер.
Більшість речей, про які сьогодні ми говорили, ви можете знайти в мережі шопінг-центрів «Територія мінімальних цін». Ловіть промокод на знижку та залітайте на шопінг. А на сьогодні у нас все. Прощаюсь з вами рівно на тиждень. Підпишіться на цей YouTube канал, щоб не прогавити наші наступні корисні випуски. Ставте нам вподобайки за нашу роботу та пишіть коментарі, щоб вигравати. До зустрічі!